Добрий ранок, добрий день. Ми урок наш розпочнемо. Усне опитування. Перед вами великий жовтий кружечок. Що змінилося? Правильно, змінився колір. А зараз що змінилося? Змінився розмір. Що змінилося? Змінилася форма. Змінився колір. Змінився розмір. І змінилася форма. Порахуйте, будь ласка, скільки всього геометричних фігур. Правильно, сім геометричних фігур. Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Як завжди, роботу починаємо з обведення клітиночки, креслимо квадратик і зафарбовуємо червоним кольором. Утворюємо візеруночок в зошиті. Сьогодні я вам пропоную накреслити сім кружечків. Ці кружечки можна розфарбувати. Зверніть увагу, ми креслимо сім кружечків. На наступному рядочку виконуємо каліграфічну хвилинку. Давайте пригадаємо, як пишеться у нас цифра два і пропишемо її до кінця рядка. А також сьогодні ми ще й пригадаємо написання цифри шість. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Працюємо із завданням номер три. Скільки кругів, трикутників і чотирикутників? Це завдання ви можете виконати самостійно. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і порахуй геометричні фігури. Число, яке характеризує в даному випадку кількість трикутників, чотирикутників і кругів, це число сім. Правильно, адже тема сьогоднішнього уроку ми вивчаємо число і цифру сім. На екрані і у підручнику у вас є друкована цифра сім і прописна. Але давайте зараз за числовим променем, який є у підручнику і на слайді, пояснимо утворення числа сім. Спочатку давайте з'ясуємо, на якому місці в натуральному ряді стоїть число сім. Якщо це перше місце, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме. Число сім в натуральному ряді стоїть на сьомому місці. А як утворилось число сім?
До попереднього числа шість треба додати одиницю. Ми можемо зробити висновок, що сім – це шість і ще один. сім дорівнює шість додати один. Або від наступного числа, а це число вісім, відняти одиницю, і ми отримаємо число сім. Тобто сім – це вісім без одного. сім дорівнює вісім відняти один. А на які предмети навколишнього світу схожа цифра сім? Цифра сім, як кочерга, в неї, бач, одна нога. Цифра сім складається з трьох елементів. Хвилястої лінії, зверніть увагу, ось це хвиляста лінія, великої похилої палички, великої похилої і коротенької палички горизонтальної. Починаємо писати хвилясту лінію трохи нижче середини верхньої сторони клітинки. Доводимо її до верхнього правого кута і, не відриваючи руки, ми пишемо велику похилу. Ця похила нам вже відома, до середини нижньої сторони клітинки. А потім пишемо, відриваємо руку і пишемо коротеньку горизонтальну лінію, коротеньку таку паличку. Давайте цифру сім пропишемо у повітрі декілька разів, а потім пропишемо на планшеті. Записуємо цифру сім в робочому зошиті через клітинку. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Продовжуємо працювати із завданням номер два. Як одержати наступне число? Зверніть увагу на стрілочки червоного кольору. На що вони вказують? Що до попереднього числа три ми додаємо одиницю і отримаємо наступне число. А ця стрілочка на що вказує? Що до попереднього числа сім треба додати одиницю, і ми отримаємо наступне число. Який висновок можна зробити, як одержати наступне число? Щоб отримати наступне число, треба до попереднього додати одиницю. Зверніть увагу на стрілочки синього кольору. На що вони вказують?
Правильно, вони вказують, як отримати попереднє число. Якщо у нас є число п'ять, нам потрібно відняти одиницю, і ми отримаємо попереднє число. Це буде число чотири. Звертаємо увагу на наступну пару чисел. У нас є число сім. Якщо від семи відняти один, ми отримаємо попереднє число шість. Робимо висновок, як знайти попереднє число. Щоб отримати попереднє число, треба від наступного числа відняти одиницю. Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Користуючись числовим променем, вам потрібно знайти значення виразів. Вирази ви бачите на екрані: шість відняти один і два додати один. Знайти значення виразів значить обчислити їх. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Попрацюй самостійно в друкованому зошиті. Завдання номер чотири. Знайди значення виразів. Користуйся числовим променем і обчисли вирази. Добери малюнок до схеми. Працюємо усно. У підручнику і на екрані у нас є схема. Ця схема складається з двох відрізків. Відрізок червоного кольору має дві частини, і відрізок зеленого кольору має чотири частини. Зверніть увагу ось на оцю дужку і на знак питання. Що запитується? Яке запитання ми можемо поставити? Скільки всього, скільки всього частин має відрізок? Якщо запитання скільки всього, то ми будемо вилучати чи об'єднувати? Правильно, ми будемо об'єднувати. Тому розгляньте, будь ласка, малюнки і доберіть малюнок. Нам підходить другий малюночок, дійсно. Адже тут ми також бачимо ось цю дужку, да, об'єднувальну, об'єднуються у нас всі предмети, їх треба порахувати. І питання, скільки всього бананів. Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно скласти вираз на додавання, адже об'єднати значить додати.
Ми можемо два додати чотири. І це буде дорівнювати шість, правильно. Або ми можемо додавати по-різному. чотири додати два, і також буде шість. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми вивчали число і цифру сім. Якщо тобі все вдалося на уроці, намалюй смайлик зеленого кольору. Якщо тобі знадобилася допомога, допомога від батьків, намалюй в зошиті смайлик жовтого кольору. Дякую за роботу. Ви сьогодні молодці!